Космічні дослідники, чи готові ви до захоплюючої подорожі у світ технологій, що дозволяють нам досліджувати безмежний Всесвіт? Сьогодні ми розглянемо, як оптичні та радіотелескопи, а також детектори нейтрино та гравітаційних хвиль допомагають нам розкривати таємниці космосу та нові фізичні явища. Готові вирушити в цю подорож знань? Тоді вперед! Оптичний телескоп – це прилад, який дозволяє нам спостерігати далекі зорі, планети та інші небесні тіла. Його принцип дії полягає в тому, що він збирає світло, яке йде від об'єкта, і фокусується на ньому за допомогою лінзи або дзеркала. Це світло потім зображається на окулярі, і ми можемо побачити деталі космосу. Телескоп складається з об'єктива, який фокусується на світлі окуляра, через який ми спостерігаємо, і корпусу, який тримає всі ці частини разом. Радіотелескоп, у свою чергу, працює трохи по-іншому. Він призначений для того, щоб уловлювати радіохвилі, які посилають астрономічні об'єкти, такі як зірки чи галактики. Для цього у нього є велика параболічна антена, схожа на дзеркало, яке збирає ці хвилі та направляє їх на спеціальний детектор. Зібравши радіохвилі на детекторі, можна побачити інформацію про ці далекі об'єкти, яку неможливо отримати за допомогою звичайного оптичного телескопа. Детектори нейтрино – це пристрої, які дозволяють виявляти нейтрино. Це дуже важливі, але неймовірно важкі для виявлення частинки. Нейтрино дуже слабко взаємодіють з іншими частками, тому для їх виявлення використовують великі об'єкти, такі як от величезні резервуари з водою чи льодом. Коли нейтрино взаємодіє з атомами цих матеріалів, утворюється світло, яке можна зафіксувати за допомогою спеціальних фотодетекторів. Це дає змогу науковцям вивчати фізику часток, які важко виявити іншим способом. А от детектори гравітаційних хвиль, такі як LIGO, здатні виміряти найменші зміни в просторі, часі, які викликаються гравітаційними хвилями. Це хвилі, які утворюються, наприклад, при зіткненні чорних дір. Принцип роботи таких детекторів полягає в тому, що вони вимірюють дуже малі зміни відстаней між точками. Для цього використовують лазери, дзеркала, детектори, які точно фіксують зміни у відстані, коли приходить гравітаційна хвиля.
Ці пристрої дозволяють астрономам вивчати небесні об'єкти і явища через різні види хвиль – світло, радіохвилі, нейтрино і гравітаційні хвилі. Кожен з них відкриває нові шляхи до пізнання Всесвіту, розкриваючи те, що раніше було недоступно нашому погляду.
Чи знаєте ви, що завдяки цим технологіям ми можемо не тільки бачити далекі зірки, але й відчути самі коливання простору часу? З кожним новим відкриттям ми все ближче до розгадки таємниць космосу.